Всім привіт, друзі! Приїхав на риболовлю. Взяв з собою два спінінга, мормо і також щучий. Зараз буду пробувати ловити окунця. Шукаю місця там, де багато краснопірки, малька, тюльки, без різниці. Он вона прям ходить. Зараз. Погано видно. Але он, вона ходить добре тут. І там он далі. То есть, я дуже по собі там навіть замітив, де всякий мальок ходить, там і окунь є. Тож зараз буду пробувати кидати на такий спінінг. В мене спінінг флагман Blackfire від 0,2 до 2 грамів. Танточка 1,5 грама вольфрам. Зараз буду кидати. Поки що, друзі, доволі пасивно. Та ну, я небагато закидів зробив. Зараз покажу свою проводку на танту. Закидуємо. Сьогодні доволі вітряно. І не ждемо, поки впаде на дне. Зразу робимо 5 ударчиків з остановкою. Остановка секунди 2. Тобто я не жду, поки в мене приманка впаде на дно, тому що на цьому ставкові окунь клює поверху. В основному такі приманки ведуть по днові, стукають. І рачки, пасивні приманки. Тут знайшов місце, дуже багато краснопірки ходить, але поки що по окуню реалізації немає. Оце закидаєш і отак ось. Покльовок поки що не було. Ну, будемо пробувати. Доволі сильно заважає листва. Оце що падає. Ну нічого, будемо зараз далі буду йти, пробувати ловити цього окуня. Друзі, прямо під бережком отакий окушочок малесенький. Звичайно ж, відпускаємо. На цьому же місці ще стою. Другий закид оце після відео зробив, взяв прямо під берегом, отут ось. Наверно, сантиметрів 30 від берега. Щас ще трошки тут прокину і буду йти далі. Друзі, тільки що на цьому місці, біля цього місця, був сход окуня. Ну, не окунь хороший був. Трошки аж я зразу подумав, що маленький, потім тут вже, ну, я його не побачив. Метрів 5 від берега, так потягнув прилічно. Може, грам 150 грам. Окунь такий. Далі ловлю. Друзі, третій сход уже нормальної риби, окушки хороші. На цьому місці вже три рази зійшов. Я не знаю, що в мене сходять. Може, не засікаю. Ну, ловляться поки що.
Друзі, наконец-то хоч якогось витягнув невеличкий. Ну, трошки більше, ніж той. Ось такий ось окушок. А то вже 4 чи 5 сходів було, я не знаю. Це за нижню губу взяв, тут то не зійде. Отакий окушок. І ще взяв отакий окушок один. Пускаємо. Іди. Ось він. Все, поплив. Щось в мене дуже багато сходить. Не знаю, окунів. На цьому місці вже дві штуки зійшло. Ось зловив ще такого окушка. Це такий вже побільше, кстати. Приїхав ще друг до мене. Он тоже буду ловити далі. Це в мене вже четвертий окушок. Такого, кстати, може <laughs> заберу. Ну, то, що непоганий, пів ладошки є, навіть більше трошки. Перейшов зараз на щучий спінінг, хочу попробувати половити. Флагман Blackfire S. Від 2 до 12 катушка. Кайда. Це КД ГТФ. 3000, це вроді чи 2,5. Ні, 3000. Такий наборчик. Тут у мене вертушка такого кольору. Буду пробувати виманювати щуку, дуже на неї надіюся. Тому що вже не ловив, напевно, як місяць, а то й півтора. Наловився я вже, так сказати, окуня трошки. Зараз кидаємо на щучку. У мене тут обертова блешня, вертушка, як я вам показував. Вже доволі довгенько я на цьому місці кидаю, поки що без покльовок. Ну, хочу поміняти на якогось твічингового воблерка. Либо же що-то по типу колебалки блесни. Не знаю, подивлюся, що там у мене в арсеналі є. Друга тільки що, ну як тільки що був, зійшов гарний, гарний окунь, либо щучка. Ну, більш всього, що щучка. Там завела вона в коряшку і зійшла. Він ловить на ультралайт. У нього приманка там джавік, вроді би, или танто. А в мене зараз ближче покажу. От така ось вертушечка. Ось, видно. Зараз, напевно, пару забросиків буду міняти. Зараз це ще проводку зробимо.
У мене отакий темп по проводці. Ну, треба, я вам дам совет, треба підбирати темп під місце, то есть мінімальний, желательно. Якщо у вас коряжник, ви можете підняти вудку і трошки швидше вести, то есть отак ось, по типу. А якщо у вас нема коряг чисто, ви можете опустити вудку вниз і вести медленніше набагато. Тому що коли медленніше, більше щука атакує, ну, я якось замітив це. Так, що глянемо, що в мене там є. Так. Так, ось арсенальчик мій, два воблера такі, 16 грам. Це в мене 10 грам з половиною. 16 для мене забагато, у мене тест до 12. Ні, я то можу його покидати, ну не дуже в кайф буде. Так що дивимося. Таку ж саму почті вертушку можемо поставити. Ось мепсовська вертушка на окунця, отаку ще можна поставити. І отаке ось колібло можна железяку. 10,5, да, 10,5 грама. Спробувати буде. Ну, напевно, я виберу отакого воблера. Можна, звісно, і цього було. Ось, ну він. Цвет тут набагато лучший. Реалізація на такий колір. Ну, візьмемо такий ось. Все, йдемо на містечко. Це саме, напевно. Або давайте ось тут спробуємо. Мій друг тут зловив. Я тут зловив окунів. Ось таке ось. Ой, блін, там коряшка. Ну нічого ж, зараз спробуємо. Катушка. Оп. Все, у мене такий джокер воблерок. Забросики пішли. Раз. І погнали. Проводочку, равномірочку, він так іде хорошо. Ой, хороша у нього проводка. Тобто він підходить, я так розумію, в мене і на твічинг, і на равномірку. Зараз попробуємо твічинг, я думаю. Вибачайте, якщо трошки, може, не чітко, ну, неудобно дивитись, в мене кріплення нема. Щас трошки фіксую. Твічингом пробуємо. Так. Він на два крючка. Це вроді би в мене. То в мене 110 на 16 грам. А цей ось. Зараз гляну. Не написано. Це 80 міліметрів, возможно. Типа 80-й. Ну ладно, буду кидати, як щось клюне, то покажу.
Ще я такого окушка взяв невеличкого. Ну, це до цього кльову, кстати, не було. Погано дуже. Тут ось закинув, взяв під бережком. А до цього не було кльову. Щось, друзі, поки що окунь не дуже клює. Зараз піду. Ще зловив одного, кстати, окуня. Ось він. Я такий кукан самодільний посадив. Ось такий є. Та невеличкий. Ось зараз положу його в воду, пакет далеченько того. Так, хай лежить. Піду по щучий, наверное, сейчас спінінг. Попробую на щучку. Щуку поки що не удалось. Я вже часа, наверное, 2 на рибалці, може більше. Може, до 3 часов где-то так. Сейчас скільки время у нас? 17:52 сейчас время. А я десь з 3 часов. Ну, почти 3 часа. Сейчас піду. Ось він лежить. Зараз буду пробувати. Вже 7 часов практично. А тут в мене скільки, небагато окунців. Штучок 6-5. Щас ще покидаю на щучку, вже такий вечір. Може, хоч щучка. Ну так надіюся, на щучку хочеться. Не знаю. Може, зловиться все-таки. Кстати, окунця одного зловив. Дуже багато покльовок на таку ось. Ну, малесенькі окушки, на такий твістерок. Друзі, щось в мене сьогодні не вдається по щуці. Ходив ось. Місця провіряв ще на вертушку, ну щось вообще не хоче. Ще пару закидиків на цього, на окунця позакидую. Та й все, і буду домой. Вже зараз скажу скільки. 19:17. Ну, то есть 7 часов 20 минут, можна сказати. Була в мене одна щуча покльовка на телспінер, не помню, казав, не казав. Закинув, хотів його на дно опустити, щоб з дна підняти. Поки опускався, потеребенкало два рази, а я щось прозівав. Та, ну, думаю, невеличка щучка, грам, може 400-300 покльовувала. І ото на окунця ще покидаю, у мене окунців 5-6. Коротше, сьогодні результат не очень для мене. Ну, коротше, під кінець рибалки, оце скільки окушків <clears throat> вже зложився. Зараз в пакет їх переложу. Тут штучок, мабуть, 6-5, як я і казав. Ну, що ж зробиш, небагато. Щука сьогодні не клювала. Дякую за перегляд, всім пока.